Всім привіт. Кілі, кілі, кіліку. Іду. У мене один маршрут зранку. В садочок іду до себе. Ай, так гарно цвіте зараз цей гібіскус. Зараз покажу. Спала сьогодні довгенько і гарненько, і лягла раненько вчора. Довго не сиділа, бо ж ту ніч мало спала. А це зранку знову серію подивилася. Оце залипла я в «Зимородок». Вчора весь вечір. Коротше, не можу відстати <laughs> від фільму. Дуже хороший фільм. Раджу, хто не бачив, подивіться. «Зимородок». Всім хорошого дня. Сьогодні неділя, відпочивайте. Хорошого настрою, смачної кавусі. Зараз чашечку поставлю, щоб ніде вона не впала. <laughs> Кажу вам зранку правду життя. Вичитала у, де, в Тік-Току вичитала. <laughs> Куме, а яка різниця між літаком і унітазом? І думав, думав, каже, не знаю. На літак сідають, щоб летіть, а до унітаза летять, щоб сісти. <laughs> От така різниця. Така гарненька квіточка. Ніжний такий, гарний. Відео знять зняла, а не виставила. Виставила пізніше. Ну, що ви хочете, <laughs> люди добрі, як у голові. Взагалі другий раз не розумію, що в мене в голові. Так, махло <laughs> витягла. Сьогодні будемо робити крила ангела. Зробимо. От, ну, туди трішки пізніше піду ще одну серію зерну. Ще таблетки не пила, понапиваємось. Дідуля мій ще валяється, а що робить, сьогодні неділя. Ото печива спечем, да і все. Пам'ятаєте, я замовляла поличку для квітів Сінсей. Саме зараз дуже великий асортимент поличок і великий асортимент декору. Я собі замовила ось таку же осінню тематику. Мені дуже подобається. Ціни супер. Дуже великий асортимент.
Шкільний сезон близько, і саме час купувати одяг та портфелі. У Сінсей стильні речі і низькі ціни. Ви можете хоч щомісяця оновлювати одяг своїм діткам і без шкоди для свого бюджету. Дітки швидко ростуть, а одяг зношується. У Сінсей швидка доставка товару. Якщо вам щось не підійшло, ви можете обміняти або ж повернути. І якщо у вашому місті немає офлайн-магазину Сінсей, ви товар можете замовити онлайн. І тим більше, що онлайн замовляти вигідніше. І я зараз розповім вам, як це зробити. І друзі з сервісу Letyshops об'єдналися з Sinsay і запустили акцію з 20% кешбеком. Уявіть, ви придбали одяг та портфель на 2000 гривень у Sinsay і повернули собі 400 гривень кешбеком від Letyshops. На час ця сума точно не буде зайвою. Тому покваптесь, тому що бажаючих отримати гарячий кешбек багато, а активації обмежені. Якщо ви вперше купуєте через Letyshops, просто переходьте за цим посиланням на сторінку акції, далі активуйте гарячий кешбек кліком по Sinsay і здійснюйте покупку. Підтверджений кешбек можна вивести на карту або ж на благодійність. Це вже ваше діло. Додаток Letyshops абсолютно безкоштовний, тож скористайтесь можливістю зекономити і замовляйте з кешбеком. Це дуже вигідно. Обираєте товар, який вам потрібний, і все. До школи є абсолютно все. Капучино. До речі, чашечка теж із Сінсей. У мене була ще й чорна, розбила. От, ну, не втрималась у руках, вислизнула і розбила. Одненька ще є. А подивилась люди на сторіс, так вони там жарять помідори з яйцями, а ми жаримо. <laughs> Ну, схотілося і нам, тільки ми його трохи інакше те блюдо жаримо. Спочатку цибульки піджарю, тоді то помідорів шматками. От, перчик, якщо є солодкий. І вже в кінці яєць набиваю і розмішую. Можна ще, ну, раніше майонез додавали. Ну, я такого додавати нічого не буду, а всяких спецій, <laughs> як дідуляка пішов я цибульку чистить. А я зараз помідорів наріжу. І робимо жарені <laughs> блюдо, жарені помідори.
Життя, на жаль, не попереджає. Воно може змінитись або обірватись в любу мить. Тому не шукайте правильного часу. Хочете сказати – скажіть зараз. Хочете щось вирішити – вирішіть зараз. Хочете обняти рідну людину – обніміть її зараз. Життя – це зараз. Життя – це не потім. Всіх обіймаю і всім бажаю Божої опіки в недільному дні, смачної кави, хто ще не пив. У мене кава з таким смаколиком смачним, це, здається, апельсиновий цукат в шоколаді. І починаємо жити цей недільний день. Ми сьогодні веземо Боніту до лікаря. Сподіваюся, що все буде добре. Переглянула сторіс, цукат на вигляд таке собі. <laughs> Але смачно. Погода на сьогодні сонячна і, мабуть, буде жарко. Вчора було нормально. Сьогодні нічого не роблю, вчора все понаготувала, постирала і робочі речі, ті, що в салон. І, в общем, все зроблено. Сьогодні просто відпочиваємо і Бонітку в больницю звозимо. Але до лікарні їхати далеченько, туди назад якраз півдня і займе, та поки в лікаря. Якось так. В голові собі вже запланувала одну річ і обов'язково її виконаю. І я знаю, що деяким із вас це буде дуже-дуже приємно. Казати не буду. <laughs> Побачите.
Мій look of the day. Як я вам? Я нікуди не збираюся поки що йти з будинку, з дому. Зараз одіну фартушок і буду працювати на кухні, готувати недільний сніданок, обід. Ну, коли ми там сядемо їсти. Дослухалася до порад Леночки Кумушки, що нема чого чекати щось, що життя буде ще все попереду. Жити треба сьогоднішнім днем, тому що ми не знаємо, скільки нам Бог відміряв його. Я на пенсії, куди мені сукні вдівати? Буду одівати їх вдома. Павлуші, до речі, сподобалося. Леночко, дякую за цінну пораду. Пішла працювати на кухню.